Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, половина матчів одної восьмої підійшла до свого завершення, і ми вже знаємо чотири команди, які вийшли в одну четверту матчі вівторку. Двохматчеві протистояння, матчі відповіді: Барселона, Бенфіка, Ліверпуль, ПСЖ, Інтер, Фейнорд та Байер, Баварія. В принципі, три із чотирьох поєдинків фактично не мали інтриги по результатах, а от Ліверпуль, ПСЖ – це, звісно, флагман сьогоднішнього ігрового дня. І, ну, напевно, це було протистояння, друзі, голкіперів. Якщо в першому матчі Алісон тащив все, що міг, і, в принципі, дав той результат для команди, то в цьому матчі можна відмітити Доннарумму. Коротенько ми розберемо в цьому відео всі поєдинки сьогоднішнього ігрового дня, друзі. Ну і подивимося, хто на кого потрапляє вже в стадії одної четвертої. В коментарях пишіть, як вам матч Ліверпуль ПСЖ. Я думаю, що ви до кінця мали б дивитися цей поєдинок. Ну і Барселона Бенфіка. Ваші оцінки Анатолія Трубіна в цьому протистоянні. Перед початком, друзі, поставте лайк, це важливо, щоб я розумів, що ви подивилися це відео, відмітьтеся в ньому. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати вже наступні відоси та прямі трансляції. Всім приємного перегляду. Почнемо з першого матчу Барселона-Бенфіка. Ця гра була єдина винесена на дев'ятнадцяту сорок п'ять, тому можна було сконцентруватися на грі Трубіна, на Барселоні, на Бенфіці. Звісно, було цікаво, який супротив дасть Бенфіка вже вдома в Барселони. Це дійсно було складно. Ми розуміли, що в цьому матчі Бенфіці потрібно було дати максимальний, максимальну реалізацію попереду і позаду, звісно, якомога менше пропустить, бо Барса буде, ну, як мінімум, тиснути, бо результат був не дуже переконливим, звісно, мінімальним для Барселони в першому матчі. Тому в другому матчі Барселона зібралася, тут уже в рівних складах всю гру грали, тобто форс-мажорних обставин не було, і Барса зіграла як Барса, друзі. Ця гра була конкретно двох футболістів, які зробили цей результат, це Рафінья і особливо Ямаль, друзі. Ну як з таким рівнем інтелекту можна бути на футбольному полі в сімнадцять років, я навіть не уявляю. Це космічний рівень гри насправді, тому що Барселона взялася за результат відразу з перших хвилин. Перший гол, ну, друзі, це чисто геній Ямаля, коли він посадив двох футболістів Бенфіки на замасі, віддав цю класну розрізну передачу верхом на Рафінью, і фактично той вже розстрілював голкіпера Трубіна на одинадцятій хвилині, хоча і все складно для Бенфіки розпочалось. Трубін перед цим пропущеним голом зробив два, один чи два сейви. На початку один, я точно пам'ятаю, дуже непоганий сейв зробив. Тобто, в принципі, в цьому матчі, якщо підсумувати, Трубін, яка в нього оцінка? шість і два, да, невисока, бо три все-таки пустив м'ячі, але в цілому ті м'ячі, які він мав брати, він взяв. Просто що дійсно три забиті голи в його ворота.
Гол Рафіньї. Рафіня взагалі це, ну, я вважаю, феномен, тому що він наздогнав фактично, чи вже перегнав Рональдо по забитим м'ячам за Барселону, якщо брати бразильських футболістів. Тобто, ну, Рафіня реально входить в когорту а, деяких легендарних футболістів Барселони. Тому вже вписав як мінімум своє ім'я в історії. Цей сезон для нього реально феноменальний, тому що він один з найкращих бомбардирів Ліги Чемпіонів. Далі швидка відповідь від Бенфіки. Це фактично єдиний їхній момент був в таймі першому, тобто єдиний. Це вони дали хорошу реалізацію. Давайте будемо відвертим. Бенфіка дала хорошу реалізацію з огляду на те, що в них було, но зіграли поганенько в захисті, бо Барса вмикалася і далі Барсу понесло. Асист Рафіні, але він там був непомітний, тому що Ямаль з флангу потащив м'яч до центру, обвідним ударом, давайте так, в стилі Гуцуляка <laughs> забиває з лівої ноги в дев'яточку. Красивий гол, це теж індивідуальна майстерність саме футболіста. Ну а третій гол в цілому вбив вже далі Бенфіку, і в першому таймі все завершилось. три один. В принципі, гол Рафіні став останнім, і другий тайм був формальністю. Там Бенфіки вже навіть моменти були, сім ударів ми побачили, але конструктиву в таймі конкретно другому не було. Барса могла забивати більше, але вже не влучала в площину. Загалом ми бачимо, що по статистичним даним, даним і взагалі по грі Барса просто була класніша, і це кінцева для Бенфіки. Це кінцева була одна восьма, я, на увазі, я маю на увазі стадія і для Фейнорда, і для П С В, для всіх таких середнячків, які отримали е, доволі сильного і топового суперника в одній восьмій. Ось структура обох команд. Ми, можливо, тут не бачимо високу позицію футболістів Барселони, тому що вони все-таки більше контролювали м'яч в центрі поля. Бенфіка за рахунок вертикальних передач намагалася виходити в атаку, але ну, Барселону перебити, перестріляти було їм дійсно складно. Бенфіка робила все, що могла. Бенфіка хотіла використати свої сильні сторони, це гра при стандартах, і в підсумку вони свій гол і забили зі стандарту, з подачі в притаманному стилі Отаменді замкнув навіс. Тому е, це максимум для цієї команди. Анатолій Трубін, я думаю, що підходить в нормальній формі до матчу проти Бельгії. Я сподіваюся, що, ну, подивимося, чи він буде основним, звісно, голкіпером, тому що там Лунін ще є, Різник є, голкіпери, які будуть конкурувати, але в цілому, я вважаю, для Трубіна це був, попри три один, нормальний матч, де він не помилявся глобально. Тут більше питання були до захисників. А Барселону вітаємо з проходом в одну четверту. Ну і я пропоную розпочати все-таки знизу, тобто Інтер Фейнорд і Байер Баварія. І під кінець ми вже обговоримо головний матч вівторку. Швиденько пройдемося по матчам, які Мали сенс, звісно, якби ті команди, які програли, давали більший рівень супротиву. Інтер, Феєнорд, друзі. Ну, тут Інтер забрав своє. Інтер зіграв як Інтер Інзагі, друзі. Від своїх воріт тримаємо м'ячик, ловимо на контрах суперника. Класний гол Інтер забив. Насправді цей матч можна характеризувати таким чином, що, ну, якби в Феєнорда були моменти, голи забивалися в основному з пенальті. Гра в стилі Інтера. В підсумку Інтер пропустив, до речі, свій другий матч, другий м'яч, точніше, в цій лізі чемпіонів, всього-навсього другий. Але швидко вони забили, повели в рахунку. Класний гол Тюрама на класі, зміщення в центр, схожий на гол Ямаля, тобто теж дев'яточку поклав здорово. І гол Модера з пенальті можна відзначити. От наприкінці першого тайму це додало певної інтриги на другий тайм. І ми бачимо по статистичним даним, там володіння фактично рівне. Феєнорд навіть намагався грати вище, пресингувати, але в цілому не вистачило банально якісних футболістів і якісного запасу, тому що більшість гравців банально травмована. Подивіться, той же Пайшао, один з найяскравіших гравців атаки, він не зміг зіграти. Стенкс, Тімбер, дуже багато низка основних футболістів були поза заявкою. Тому чогось очікувати в цьому матчі було складно, і далі вже залітали тільки пенальті в цьому матчі. Пенальті Челханоглу теж на початку другого тайму, і це вже повністю закрило результат цього поєдинку, де ми побачили, ну, от приблизно таку картину, що Феєнорд начебто і перебив Інтер, але конструктив цих ударів був менший, бо по ікс джі ми бачимо в Інтера кращі показники. А ось вам і побудова, де намагалися використовувати ширину футболісти Феєнорда. І Інтер — це є Інтер. Ми бачимо, що відрізані від контролю м'яча деякі футболісти Інтера були попереду, а весь контроль був на власній половині поля, де вертикально намагалися знаходити попереду футболістів, які б, ну, намагалися б створювати моменти. Що в Інзагі добре працює, це як мінімум дає результат. В Лізі чемпіонів команда вже от в одній четвертій. Правда, там суперник буде вже набагато важчим. І Байер Баварія, друзі, де ми побачили, ну, приблизно такий же сценарій, як в матчі Інтер-Фейнорд, плюс-мінус, тому що Байер грав, намагався грати першим номером насправді. Вони вище грали з м'ячем на половині поля Баварії. Ну, знову ж таки, багато ударів, багато сумбуру в Байера, але видно, що Хабі Алонсо і ця конкретна команда з Леверкузена не готова до серйозних задач саме в Лізі чемпіонів. Якщо вони були готові минулого сезону брати Бундеслігу, вони на це ставили і взяли. В Лізі Європи, в принципі, в кінці провалилися в фіналі. І зараз в Лізі чемпіонів не змогли, насправді, дати ради проти Баварії собі і, в принципі, хоча б гол забити навіть. Баварія більш прагматична.
була саме в цьому поєдинку. Що цікаво, в Компані він, ну, любить, в принципі, тримати м'яч. В першому таймі, ну, насправді, якби Байер забив, можливо, були якісь би шанси далі на другий тайм. А так, нуль ударів в площину. Ну, як з таким показником можна розраховувати на щось серйозне? І доволі нудним матч був. Я його дивився на фоні матчу Ліверпуля і ПСЖ. Звісно, небо і земля, інтенсивність гри, цікавість до цього протистояння. Ну і в підсумку Баварія забивала доволі прості м'ячі. Перший гол — подача Кіміха на Кейна, якого ніхто не тримає. Як це взагалі можливо? І той фактично в пусті ворота ще й гол забивав. Одною передачою Кіміх знайшов одного з головних голеодорів команд, лідера атаки Баварії. І на початку другого тайму вже стало зрозуміло, що Баварія, напевно, ну, Байер уже все, якби в цій лізі чемпіонів. І потім забив ще й Девіс після передачі Кейна. Здорово там вибігли в контратаку, Девіс підключився і теж розстріляв голкіпера. Тобто, ну, Баварія використала свої моменти, Байер не зміг використати максимум. Ну і от чому команда Хабі Алонсо не готова дійсно до серйозних задач, тому що ми не бачимо тут якоїсь структури. Байер показував якийсь хаос насправді на футбольному полі, незрозуміло, як вони намагалися діяти, тобто якісь розриви ми бачимо в контролі м'яча, тобто Баварія, вона була структурніша, Баварія була зрозуміліша, вони від власних воріт намагалися грати, і в підсумку це їм дало результат і в другому матчі. І вітаємо Баварію з проходом в, ну, цілком заслуженим проходом в одну четверту. І головний матч вівторка, друзі, Ліверпуль ПСЖ. Це матч, який ми чекали, тому що тут зберігалася реальна інтрига. Тому що тут дві рівні команди, реально плюс-мінус і по складу, по грі. Це було з тактичної точки зору класно подивитися. З, з точки зору футболістів, да, протистояння тож Салаха, Дембеле, молодих футболістів ПСЖ проти досвідчених гравців Ліверпуля, Доннарумма проти Алісона. Хто, як зіграє Ліверпуль, чи знову це буде ганебна гра зі сторони Арне Слота, чи все-таки команда збереться і вдома покаже кращу гру. Все це ми хотіли побачити. Плюс склади, вони були ідентичними до першого матчу, жодної фактично зміни в основному складі, тими ж складами вийшли на футбольне поле. Заради справедливості потрібно зазначити, що Ліверпуль змінився, Ліверпуль набагато був конструктивнішим. Нарешті Ліверпуль показав рівний матч проти ПСЖ. І, друзі, в принципі, ми розуміємо, що да, ПСЖ пройшли далі, але в першому матчі, якщо ми побачили кращий ПСЖ, в рази кращий за Ліверпуль, но команда, яка домінувала на футбольному полі, програла в підсумку матч за дев'яносто хвилин, за підсумками цього проміжку, то в другому матчі фактично те ж саме ми побачили. Ліверпуль, якщо взяти цілісно весь матч, був кращим. Хоча додатковий час, там далі вже зовсім інші моменти були, але якщо брати дев'яносто хвилин, Ліверпуль перегравав ПСЖ.
І, в принципі, програв матч. Ми бачимо парадоксальні речі, і ми побачили тут дійсно протистояння двох голкіперів Алісона Беккера в першому матчі, і в цьому матчі він був теж прекрасним, я вважаю, в деяких епізодах. Ну, але давайте з самого початку, от з першого тайму, як все розпочиналося, активний футбол дуже сподобалося. Видно було, що Ліверпуль був заряджений на цей матч. Е, насправді ми не змогли прощупати от дійсно тактику П С Ж, чи вони виходили грати більше другим номером, знаючи, що програють все одно, да, от за підсумками першого матчу, чи е, на їхню тактику повпливав перший швидкий їхній забитий м'яч вже в ворота Ліверпуля, тому що гра розпочалася складно. Гра розпочалася з моментів на ворота П С Ж. Момент Салаха вбивчий, де він мав забивати, але, по-моєму, Мендеш там заблокував цей удар фактично і перевів на кутовий. Потім ще один удар Салаха, потім момент був в Жоти. Тобто були відразу в перші п'ятнадцять хвилин моменти Ліверпуля біля е, воріт П С Ж. Ми бачимо статистику за перший тайм, де, ну, Ліверпуль награв на гол, насправді десять ударів, да, один в площину всього-навсього, но е, дуже багато гостроти від команди Арне Слота, дуже багато вривань і це, звісно, було зручно для П С Ж, тому що в них є хороші контратакувальні футболісти на просторі, які можуть грати. І П С Ж таки забив. Хоча гол насправді доволі сумбурний, тому що, ну окей, розпочали атаку здорово. Мендеш побачив розрізаний фактично захист Ліверпуля, де дуже широко розташовувався і Конате, і Вірджил Ван Дейк. І туди пішла в ту зону передача на Дембеле, який грав в відтяжці. Він отримав пас, запустив Барколя, і той прострілював на Дембеле. Здавалося, простий епізод, де, да, Дембеле був перший на м'ячі, якби не прочитав е, цю передачу Конате. І Алісон там не встигав би, скоріш за все, накрити цю передачу, і Дембеле міг забити в пусті, але стається епізод е, таким чином, що Конате стелиться в підкат, якимось чином в нього м'яч влучає і, звісно, дестабілізує це і голкіпера Алісона, і інших захисників, які намагалися перехопити м'яч. І в підсумку так сталося, що м'яч просто відскочив до Дембеле, і той забивав пусті ворота. Це дійсно момент щастя, але це щастя, яке, я думаю, П С Ж заслужило тими потугами і тими моментами, які вони створили в першому поєдинку. Насправді, от такий курйозний гол, але це гол. Це робочий гол Дембеле, який вигриз цей епізод. І далі, в принципі, контратакувальна гра пішла вже в П С Ж. І, звісно, Ліверпуль грав більше позиційно в цьому поєдинку. Контроль м'яча, хоч і не був таким явним, але він був більше на користь Ліверпуля, як мінімум в першому таймі. І статистичні дані ми бачимо. Но ікс джі в П С Ж за рахунок першого голу, бо там він колосальний. Хоча і моменти теж конструктивніші, удари в площину були більше в команди П С Ж. Тому що можна згадати контратакувальні випади того ж Барколя, який виходив сам на сам фактично з Алісоном. Алісон зіграв здорово, зіграв переконливо. Потім ще один був вихід, де Алісон теж зіграв переконливо, зміг відбити. Тобто були такі е, хороші шанси ще в П С Ж. Кварацхелія був активним. Я б його відмітив в цьому е, матчі не тільки з точки зору гри на атаку, його активності попереду, а Кварацхелія зіграв ще й на захист, він удари блокував. Якщо ми беремо там, по-моєму, момент з другого тайму, коли він заблокував удар, фактично гол на свої ворота, він на ближній стійці заблокував удар Ліверпуля, де Доннарумма Помилився на виході, кулаком не зміг винести. І там Кварацхелія з ближнього кута виносив м'яч, тобто він зіграв на захист здорово, відпрацьовував, це все було помітно. Вітіння, його рух м'яча, це все теж можна було прощупати. І команда, ну, Ліверпуль не змогли зламати захист, в принципі, П С Ж, в них це виходило, не змогли реалізувати. Десь, розумієте, десь захист якісно відпрацював, десь Доннарумма е, рятував, а десь і Ліверпуль в деяких випадках, звісно, не влучав по воротах і щастило П С Ж. І на другий тайм, ну, вийшли команди, ну, які чітко розуміли, що їм потрібно. П С Ж розуміли, що вони вже вирівняли становище, і далі в них виходить грати на контратаках. Плюс у Ліверпуля не було плану зіграти так херово, як в першому поєдинку, тому вони й далі тиснули. Но другий тайм – це чисто тактичне протистояння. Хто помилиться більше, той, ну, скажімо так, хто реалізує помилку суперника, той і, в принципі, може виграти цей поєдинок. Підсумку ніхто не реалізував і Доннарумма тащив. Тут в більшій мірі ми відмічаємо саме голкіпера П С Ж, який в деяких епізодах витягував. Але цих моментів було не так багато. Мохамеда Салаха не сказати, що повністю перекрили, але там були деякі епізоди із пенальті, апеляції до цих пенальті. Насправді можна було б про це говорити, але, ну, давайте так. Я вважаю закономірно, що матч завершився саме підсумки цього матчу ми отримали після додаткового часу, по-перше, по-друге, після матчевих пенальті, тому що команди насправді показали рівний, рівний, рівну гру. Якщо в першому матчі П С Ж був кращим, але в підсумку пропустили, то сьогодні вони заслуговували як мінімум не програти, це сто відсотків, і вивести матч на додатковий час, де потрібно заради справедливості відмітити. Так, Олександр Арнольд травмувався ще в перші дев'яносто хвилин, і вийшов молодий футболіст Ліверпуля, його замінити, це Кванса, який, до речі, мав момент, дуже хороший момент. От, головою пробивав, міг завершувати цю гру, але не влучив. Потім ще й в овертаймі травмувався Конате, не зміг продовжити гру. І вийшов Ендо взагалі, невисокого зросту футболіст, опорник, але він закривав саме цю позицію. І в овертаймах П С Ж був кращим в рази. В овертаймах П С Ж був ближчим до перемоги, в П С Ж був вбивчий момент, коли Алісон один раз потащив, по-моєму, удар Дембеле, якщо я не помиляюсь. Тобто Дембеле реально міг стати героєм. Дуе непогано, до речі, мені сподобався, він вийшов, додав активності. А, от, і в Ліверпуля фактично моментів не було, і команди вже десь змирилися з серії пенальті, там і Гонсало Рамош вийшов під пенальті саме. Ну і сама лотерея, друзі, це логічне завершення такого поєдинку, де команди не можуть визначити переможця, де команди демонструють, ну, можливо, різну гру там в деяких таймах, але тактично видно, що ні Слот, ні Луїс Енріке не змогли переграти одне одного. І лотерея, ну, це лотерея, друзі. Пенальті — це завжди лотерея. Могло пощастить П С Ж, могло пощастить Ліверпулю. В цій серії пенальті більш, більше пощастило П С Ж, І вони в підсумку виграли. Я думаю, можливо, за рахунок того, що додатковий час краще відіграли. А, от, більше активності за рахунок замін, освіжили десь гру і могли дати результат. І в підсумку головними невдахами цієї серії пенальті стали Дарвін Нуньєс та Кертіс Джонс, які не забили і не переграли Доннарумму, і Доннарумма став героєм цього поєдинку. Тобто воротарське протистояння, де Алісон витягав все, що міг, причому в двох поєдинках. І, в принципі, Доннарумма приклав своїх зусиль до цього матчу, він реально тягнув П С Ж за собою, тому що в Ліверпуля були моменти, ну і серія пенальті чисто його е, заслуга, і він відправив фактично П С Ж в одну четверту. От так парадоксально, правда? Ліверпуль виграв на ліговому етапі турнір, фактично Лігу чемпіонів, так? Вони були першими, П С Ж – це команда, яка е, в останніх турах тільки заскочила в топ двадцять чотири, і от саме П С Ж, команда, яка десь провалила ліговий етап, можна це сказати про це, тому що їх не було в вісімці, а команда доволі сильна, змогли вибити найкращу команду на ліговому етапі. Можливо, це і не буде справедливо десь в якомусь плані, але, як мінімум, П С Ж не виглядав гірше. І мені, насправді, оцей П С Ж Луїса Енріке набагато подобається, тому що він виглядає більш командно. Подобається більше, якщо порівняти з командою, коли там був Мбаппе, Месі, Неймар, інші футболісти, так, от, тому що там був, ну, скажімо так, явна гра на деяких футболістів. А тут реально командна гра, де і Дембеле розкрився, де інші футболісти порозкривались молоді, той же Барколя виріс в рівні. Ну і статистику ви бачите, П С Ж більше ікс джі продемонстрував, більше пробили по воротах, більше ударів в площину, володіння м'ячем, ну і жирніші моменти ми бачимо, жирний момент Дембеле. Ну але з точки зору гостроти в перші дев'яносто хвилин, звісно, Ліверпуль переважав. Якщо брати додатковий час, то там перевага була за П С Ж, особливо кінцівка, де е, дійсно могли вони закривати гру. Структурно в цьому матчі ми бачимо, Ліверпуль грав вище, Ліверпуль грав і намагався грати через фланги. Звісно, перепасовка в центр і далі вже розводили м'яч і до Діаса, в якого сьогодні гра, я вважаю, не дуже пішла. Ну і Салах, який мав моменти, але не забив. Насправді його шкода. Футболіст дуже, дуже класний, досвідчений, і він хотів, я думаю, що пройти якомога далі. А П С Ж хороша структура, низький блок. Фактично вже демонстрували вони після забитого голу, і контратакувальна гра на Дембеле, на Барколя, на швидких футболістів. І все це мав організовувати Вітіння і ті люди, які йому допомагали поряд. І це спрацювало. Як мінімум, команда довела до серії пенальті, де Доннарумма і витягнув П С Ж в одну четверту. Ну і на даний момент одна четверта виглядає таким чином, що завтра ми будемо чекати там Арсенал, Реал Мадрид або Атлетіко. Ну і сьогодні ми побачили, що П С Ж буде чекати переможця пари Астон Вілла Брюге. Хто там переможе, той виходить на П С Ж. Друзі, тут мій прогноз не спрацював. Ліверпуль вилетів з цього турніру. Вже сформована пара Баварії справа з Інтером. Це буде класне тактичне протистояння Компані проти досвідченого Інзагі, який любить низький блок, який Ох, це буде матч, друзі, це буде просто, це шахи, це справжні шахи на нас будуть чекати. І Барса, яка буде чекати в одній четвертій Ліль або Борусію Дортмунд. Це буде вирішено вже сьогодні. І, друзі, по завершенню матчів середи я запишу теж детальний огляд стосовно матчів середи. І далі ми побачимо вже повноцінні пари одної четвертої. Зараз в цілому ми бачимо, що П С Ж пройшли важкого, надскладного суперника для себе. І отримають, можливо, простішу Астон Віллу. Чи то Брюге, подивимося, ну, скоріш за все, Астон Віллу. Але все одно, я думаю, що розслаблятися рано, бо ну, навіть та ж сама Астон Вілла може створити проблеми. П С Ж там потрібно буде, скоріш за все, два матчі грати першим номером. Стосовно Баварії Інтера, ну, я вже висловився, це буде цікаво. Барселона ж, ну, отримає теж, знову ж таки, суперника не дуже складного, тому що що Ліль, що Борусія Дортмунд, це поки що команди реально посереднього рівня по міркам одної четвертої Ліги Чемпіонів, особливо для такої Барселони, яка в атаці демонструє класний рівень гри. Тому в цілому Ліга Чемпіонів виходить доволі цікава, інтригуюча, і сьогодні я чекаю в матчах середи таких ж самих е, класних і інтригуючих поєдинків, друзі. Пишіть обов'язково в коментарях ваші враження стосовно гри П С Ж Ліверпуль. Ну і чи бачите ви е, якусь одну із цих команд, які сьогодні грали, в фіналі Ліги Чемпіонів, можливо, чи вразив вас хтось? Пишіть обов'язково ваші враження від сьогоднішніх матчів. Обов'язково поставте лайкос, підпишіться на канал і завтра чекайте теж огляду матчів середи з повними підсумками всіх ігор одної восьмої та сіткою одної четвертої. Всім до нових зустрічей.